Я Ліза Євсеєва, я працюю в Новій Каховці архітектором з 2007 року і з 2012 року є керівником наукових проєктів Новокаховського товариства культурної спадщини. Зараз під час війни основне наше навантаження – це руйнація радянських та російських міфів щодо культурної спадщини півдня України. Власне, на прикладі Нової Каховки ми розповідаємо про те, що південь України є надзвичайно українським та мультикультурним. Це саме ті землі, де українці, кримські татари, греки, німці, шведи, французи жили спільно тривалий час, ділили радості, ділили біди, допоки не прийшла туди Російська імперія. Українська культура і культура цих народів зачищалась на півдні України дуже ретельно. Проте останні 10 років ми працюємо з тим, що Нова Каховка є таким якби кодом України. Григорій Довженко, художник-бойчукіст, в 52-му році закарбував на стінах Нової Каховки надзвичайно багаті українські орнаменти. Художники і архітектори тих часів знали, що будують українське місто. Вони настільки вірили в можливість відродження України, настільки плекали цю ідею, що заряджають нас цим духом відродження і зараз. Останнім часом ми проводимо дуже багато майстер-класів з кам'яної вишиванки. Буквально сьогодні ми працювали з дітьми в одній з львівських школ. Покажу вам, що зробили діти сімірічки. Тобто це елементи кам'яних вишиванок Нової Каховки, які ми розповідаємо, як створювались в ті часи, і які, я дуже сподіваюся, ми зможемо відновити після окупації. Щодня ми бачимо, як руйнуються будинки Нової Каховки, щодня ми знаємо, що гинуть люди. Ми втратили багато наших активістів, втратили з ними зв'язок, багато з них були на так званих підвалах. Тобто історія кам'яних вишиванок сьогодні – це не тільки історія тих часів, коли місто будувалося, це історія сьогоднішніх трагедій, і ці трагедії дуже тісно сплітаються з тим українським кодом, який є на фасадах новокаховських будинків. Наша виставка «Окупована спадщина Нової Каховки» була зроблена спільно з Львівським бюро спадщини і об'їхала вже багато міст України, Європи. Ми розповідаємо про український південь, ми розповідаємо про українську архітектуру, ми розповідаємо про унікальні монументальні роботи, які є в Новій Каховці. І ми віримо, що коли ми всі зберемось після перемоги, оцей український талант до відродження, який прочитується в кожному орнаменті міста, він об'єднає всіх, хто повернувся, і ми зможемо відбудувати Україну ще більш яскравою, ще більш дивовижною.